Як парость виноградної лози плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян. Чистіше від сльози, вона хай буде. Вірно, і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає народ, говорить, і любов, і гнів, у тому гомоні, морським немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово це перлина. Це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне проваля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й даля. Не майте гніву до моїх порад, і не лінуйтесь доглядати свій сад.